Всім привіт! Якщо вам хочеться чогось солоденького, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо смачний та простий десерт. Вперед! Виймаємо кісточки з фініків. Заливаємо їх кип'ятком і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Після цього зливаємо воду. Нарізаємо туди два банани і збиваємо блендер. Додаємо какао і перемішуємо до однорідності. В цю шоколадну масу додаємо молоко, частину та перемішуємо. Тепер додаємо іншу частину. Але краще висипати це в сотейник і додати решту молока. Переливаємо цю суміш в сотейник. Додаємо цукор, ванільний цукор і крохмаль. Перемішуємо до однорідності, продовжуємо мішати, доки ця маса не закипить і не почне густішати. Як тільки маса стане більш густою, знімаємо з вогню та трохи охолоджуємо. Переливаємо це все в форму. Посипаємо кокосовою стружкою, а також можна посипати горішками. Залишаємо десерт приблизно на годину, щоб він остив. І все, неймовірно простий та смачний десерт готовий. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій на каналі. І до зустрічі в наступному відео.